Всім привіт на каналі Кімнатний Майстер. Сьогоднішнє відео присвячене темі відсутності води. Придбав я такий саме дешевий, саме простий умивальник, рукомийник. Коли води немає, в принципі, змивати прямо, руки миєте прямо в умивальник не раціонально, в принципі. Тому треба було придумати, щоб оцю воду, коли ви руки там помили, чи мисочку, чи ще там щось, і треба було кудись дівати, і можна було ще змити горщок. Якщо просто відеречко поставити, воно буде розбризкуватися. Але якщо ви придбаєте відеречко із кришечкою і зробите нехитрі маніпуляції, зараз покажу. Опа! Ось ця кришечка із отвором. Я приклеїв до миски. Перед цим в миску треба було нагріти на газовій плиті і трошки вдавити дно, щоб вода стікала, і зробити отвір. В принципі, тепер умивальник виглядає отак. Тепер можна і руки помити, і горщок змити. Підписуйся на канал. До зустрічі!